Свою першу медову свічку створила Галина Хуповка, вимушена переселенка із Запоріжжя. У Хмельницькому вона віднедавна, переїхала менше двох місяців тому. Каже, на оголошення про творчий захід натрапила випадково, без роздумів вирішила долучитися.
Я вважаю, це дуже важливо, коли є можливість відвідати якийсь майстер-клас, робити щось своїми руками, бо це е, моторика, наші відчуття, наші емоції, і це дуже класно. Більше починаєш думати про себе, про внутрішній стан, е, приділяєш собі е, увагу, також намагаєшся поспілкуватися з іншими людьми, у яких така сама ситуація, і ми всі тут рівні.
Арт-терапевтичний захід «Медова свічка» влаштували волонтери благодійного фонду «Посмішка» спільно із громадською організацією В П О України. Останню вже другий рік поспіль відвідує Антоніна Дараган, здебільшого із дітьми, а на майстер-класі для дорослих вперше.
На дорослих я не була, були діти. Діти були багато разів, в театрі були в ляльковому і на заходах тут. Сьогодні прийшла порадувати себе <laughs> таким заходом для себе. Виготовила свою першу свічку. Насправді це перша свічка, яку я створила сама своїми руками. Отримала дуже гарне задоволення, гарні емоції.
Поробки учасниці створювали із природного матеріалу – вощини. Її аромат, кажуть психологи, має заспокійливу дію, а процес виготовлення сприяє зменшенню тривожності та стабілізує емоції.
І дрібна моторика, і ароматерапія, і все разом покращує настрій і допомагає, допомагає розвантажитись. Тут можна соціалізуватись, познайомитись, далі спілкуватись. Тобто сьогодні саме ми виготовляємо різні різні свічки, кожен вкладає свій сенс.
Долучилися до заняття понад десятеро учасниць із різних куточків країни.
Ми громадська організація, яка об'єднує всі в собі областя нашої України, тому ми не ділимо наших вимушено переміщених особ. Вони абсолютно всі з різних областей: це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Харківська і так далі.
Участь у подібних заходах можуть взяти усі охочі за попередньою реєстрацією. Волонтери анонсують їх на своїх сторінках у соцмережах. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.